Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні будемо заготовляти калину на зиму, і зараз я вам хочу показати, як ми це робимо. Обриваємо спочатку ягоди. Ось уже ми перебрали ягоди, вони чисті, вимиті. Тепер є два способи, як зберегти калину на зиму. Можна просто зберегти цілими ягідками. І раніше я так робила. Просто пересипала цукром, закладала у баночки і зберігала. Інший спосіб – це перебити і віджати сік із м'якоттю, і теж із цукром і зберігати. Що це ліки від простуди, краще зробити профілактику, ніж потім лікуватися. Перебила блендером, тепер відділю через сито, проціжу, щоб відійшли кісточки і шкірочки від основної маси, від оцього соку із м'якоттю. Ось у мене вийшло такий густий, густий, таке наче желе густеньке. Тут у мене півтори літри. І зараз я буду додавати сюди цукор. Цукру я буду додавати шістсот грамів, п'ятсот-шістсот грамів, не більше. Тому що я знаю, що десь один до одного додає, навіть один до двох, тобто два, дві порції цукру. Ну, я так не роблю. Я просто додаю цукор і все одно зберігається у холодильнику, у баночках. Тому така в мене пропорція цукру. На половину цієї маси, яку я отримую, то додаю половинку. Тобто на цю масу я додаю половину цукру. Ось отак правильніше сказати. Цукор я додала, зараз декілька разів перемішаю, щоб він трошечки розчинився, щоб він не сідав увесь на низ. І буду заливати у баночки. Зберігається під капроновою кришкою у мене цей сік калини у холодильнику. Дуже корисна ягода. Ми п'ємо і чай із калиною від простуди, профілактика, і у кого високий тиск, теж можна вживати, особливо вживають кісточки із калини. От я вам коротко показала. Я показала, як я роблю. Це не означає, що всі повинні так робити, тому що в мене на каналі я бачу дуже багато професійних кулінарів. Вони мені пишуть такі коментарі, що просто-просто я не знаю, звідки у людей беруться такі слова. На все добре, до побачення, всім миру.